З утра до вечора дожи- дожить і з вечора до утра. Таке настроєння було, що стріляли, не вийти, не проїдь, нічого.
Ну, треба просто це пережити. Коли ракета летить над моєю хатою і вона розривається, то, вибачте, у сімдесят років можна і, і, і розірватися.
Ми знаходимося в селі Велика Олександрівка на Херсонщині. Це центральна вулиця, вулиця Свободи. Будинок номер шістдесят, як ми бачимо, практично повністю зруйнований. На жаль, ми не знайшли нікого, хто розповів би нам детальніше про саме цей прильот. І зовсім поряд тут знаходиться школа, в якій, за розповідями місцевих, був штаб окупантів. І тут, власне, зараз проводяться слідчі дії, але нам все-таки вдасться трішечки познімати тут.
Тут сказали, що тут була поліцейський, ну, підвал перевіряли. І сказали, що знаєш, що здесь був підвал, і здесь сиділи люди.
Чуть ниже хати, на, на краю школи ж пост вони поставили, цей стояв.
Да, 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 там все, а там понаривано все на світі.
З мішків все, це вже розібрали, там стояли. Вони себе охороняли.
Вони тільки заїхали, у нас тут атошник один возле річки, вони зразу до нього заїхали і забрали. Ми не знаємо, хто його здав. Він на цей е, момент живий, слава Богу, з матір'ю здоровий. Ну ми просто, в нас що м, мало сусідів знало, що син уже два года там. І ото, може, нас і спасло. Щоб знали ті, хто з русскими, отой сепар, що жив. Я не знаю, який результат, да.
Ну він сам не отсюда, з Архангельська був, його русські притягли з собою сюди, не знаю.
Ми просто боялися, і все.
Брали в плен, тут ось дома там в підвалі держав людей.
Ну і в Каховку возили людей, що там в Каховці було, хто це знає. Ну тут о, такого, ну Бучі тут не було, скажімо так. Тобто морду могли набити. Морду могли набити, там залякували.
Ну, от ви пройшли ту хату, там от. Там був підвал, і там люди хорошо страдали. Це я можу вас з тими людьми, що там були, тому що я тьфу-тьфу, там не був. Тому що, знаєте, вони слухи, а друге діло, що людина та конкретно, що там сиділа, чоловік п'ять-шість, я знаю. Один просто поїхав траву косить корові, його за три дня шукали в підвалі, тут знайшли. Другий те ж саме.
Ну, приїжджали, заб- забирали, звісно, хлопців, хто в міліції раніше.
Работав і пооставався тут, забирали, держали.
У нас сусід, бу- там коло мене сусід, він у міліції е, робив, зять. От, то його, звісно, побили були. Я так, бо він прийшов, якраз це і каже: "Ой, каже, Свята, що ж, дивлюся, що таке?" Кажу, я трусюся, і ти трусишся. Та, каже, тут таке мені робили, що я не знаю, що робили. Він так теж не розказує. Ну, воно ж, звісно, лишнє, нельзя це розказувати.
тринадцятого чи одинадцятого марта. Ну так вони зайшли і так аж почти культурно в магазині в очередь займали. Ну, головне, що було хорошо. От вони стали ззаді мене, дивлюсь, впереді нікого немає. <laughs> Вони вже вони з автоматами. Ну, було таке, і розчитувались навіть. А потім почалося це буквально через пару днів. Почалася ця гадость. Що й мародьори почали, аптеки, магазини. Ну, було стрьомно. Вони тут ходили і по ночам, ну, хазяїва, що тут казати. Що хочемо, та і робимо. ДНРовці були в тому лісі. На блокпостах стояли дагестанці. Ну, були і буряти. Багато було бурятів, десь вони і на БТРах тут їздили, і на БМПшках тут галясали по Олександровці. Коротше, були всі.
Это не мы. Это не наши, это военные. А ви хто? А ми юристи. Тобто це на почті стояли, може Ф С Б, може Нацгвардія, я не знаю. Ну. А так, в- ну, в основному е, ці оленеводи. Ну, може, буря. Ні, ну у нас тут, тут чеченці, дагестанці.
Спочатку було сообщення із Кривого Рогу. Їздили, передачі передавали, привозили. Ну, люди виїжджали, там машина їздила, через річку на лодки людей переправляли, там ждала машина, вони грузились, їхали. І в одне время її розстріляли повністю машини, хто там був, усе. І після того прекратилося, взагалі ні лікарств, нічого невозможно було взяти ніде.
З, з риском, так, ну, скажімо, машину ж одну із ПТУРа, бус там роз- розбили, там і водитель, і дочка погибли, люди пострадали. Поки міст був, ви- виїжджали на машинах. Тобто, хто, хто зразу, хто там, я знаю, сусіди три дні виїжджали, тобто їх не випускали.
А виїхати, куди ж виїхати? Все було при... закрите тут.
Не виїдеш.
А поначалу ж місні власті бросили, втекли, ніхто ж нічого не знав. І одразу закрили село і до свидання. Виїжджать, дві з половиною тисячі за людину вивозять тебе.
Ні, гривнів, Кривий Ріг, а нам десять тисяч, де я їх візьму?
Ні, гривнів. Десять тисяч не було де взяти. Ми, і так ми брошені осталися тут, та і все.
Так ми і осталося.
Поначалу комендатура, тому що спочатку, м, коли товар привозили на Білу Криницю через мост, і треба було поїхати в комендатурі, взяти розрішення, щоб поїхати на Білу Криницю, забрати.
Передачу. Оставляли паспорт, хто їздив. Потім возвращаєшся оттуда, заїжджа- заїжджаєш, забираєш паспорт.
А далі тоді вже В П О. А як звільнили, то ми через неділю вернулись сюди. Да, можна назвати, що ми працюємо. Те, що залишилось із... Навіть це не залишилось, не залишилось нічого, це все, це вже нове. Все заново завезене.
Тільки вони сюди появились в Олександрівці і почали шастати. Спочатку якось перше время вони нічого не відбирали, тому що я ще й на своїй домашній машині їздив е, в марту місяці. А потім попозже вже, коли вони почали по людях ходити, машини забирати, прийшлося свою розібрати. Бувало ж таке, що приходили і сказали, щоб через час машина була готова і все. Позабирали все, нічого не сталося.
Грузову Івека тут була синова, і був Іж пірожок, то, то їх забрали.
Починає від нижнього белья, це в натурі, що воно таке є. І заканчує, машини позабирали в людей, це тут не це. Тікали навіть в останній момент машини забирали вже в людей, виїжджали це. А стиралки, комп'ютери, це таке, спічки для них. Це таке. Вони Уралами грузили, в них не хватало, вони викидали, там з Уралів попадало в них. Да. Так що там капець.
Да, да, ми, я тут живу, тут я ніде не виїжджала, ніде. Я живу тут коло моста.
І що? Що було?
Ну, ну що було? Стріляли, коло мене танки заривали, на, коло мене коло хати розрили, м, ну, по це, коло мене якось балка так, то вони чуть-чуть нижче були. Стояли і танки, бронетранспортери стояли.
Це вулиця колишня Колгоспна, зараз не знаю, як вона називається. Один із будинків, той, що поруч біля церкви. Як ви бачите, вже люди трішки перекрили е, шифер новий поклали, старий лежить поряд. І також замінили частину паркану, е, затягнули сіткою рабіцею, а той, який побитий, теж е, лежить поряд.
Я ось тут живу, просто ці всі дома. Ви ж самі бачите, що це твориться. У мене якось будинок більш-менш так. Ну, двері, вікна то таке. Мілочь. Криша так. Побита трошки та і все. М. А у людей <clears throat> ось тут ні віранди, нічого немає. І хати ось теж хати немає, прильот був прямий, пряме попадання.
Пів криші нема і угла почти нема на хаті. І ні одної стеклинки нема. Ні вікна, нічого. Повилітало все.
Да, це вся вулиця така, да. А там тільки що все ж були. Ми бігом-бігом же ж тікать вітіля. Конкретні прильоти були.
Сьогодні?
Тільки що ось, о, минут десять назад.
Тут по, по, по Великій Олександрівці іменно?
Да, там в районі больниці, якщо що, може, ви там знайдете, куди воно було, тому що ми ж бігом по домам.
Це далеко звідси?
Ну, кілометра три.
Магазини розбирали, проїхали зразу, да, це так. І в Малій Олександровці тут рядишком, і в Великій. Вони проїхали, почистили всі магазини, але вони заходять, вони ногами вибивають двері. А ті, що наші, наші просто заходять, дивляться, де як клямку відкрити, одмикають і забирають те, що їм треба. Це є у нас такі сусіди по нас. Я так розказую наших грабіжників, наших.
Ну, мародери в смысле?
Мародерство, да. Оце називається мародерство, да. Вони просто заходять, знають, де що, ну вони, я думаю,
Це мається на увазі військові чи цивільні?
цивільні, цивільні, сусіди наші, сусіди наші, да.
А, місцеві ми. Сусіди.
То ми, каже, на, на сохранення. Оце так. Оце такі в нас сусіди золоті.
Знаєш, обично до власті хто лізе, якщо переміна йде, революція, сразу бомжі вилазять до власті, да.
Вони думали, що русські навсігда.
Вони ж тут і кричали, що тут може вже до, до цього, до Крима підсоєдинять.
До Росії присоединять все вже.
Вони вже тут і пиво пили з ними, ходили з солдатами, і обнімалися, бачили це, ті приїжджають в магазин, а ті, о, та, друзі такі там були, те що.
Було таке, да, було, гидко було дивитися.
Да? Ну, такий у нас народ в Олександровці живе. Гидко, гидко було дивитися.
Гидко було, гидко було, гидко.
А що референдум тут вони проводили?
Я без поняття. Вибачте, я не знаю. Кажуть, що буде референдум, каже, що буде це. Я кажу, такий референдум.
Думаєш, референдум як провівся в Олександровці?
А, а що тут було за референдум?
Нас не заставляли, русські не заставляли.
Не заставляли, вони під паспорта брали, гуманітарку по шість тисяч брали, і дані передалися на Давидов, чи цей, на Берислав, і весь тобі гуманітарка. І а тут кажуть потім, що ходили, стріляли, заставляли.
Це всі знали, всі знали.
Та ніхто нікого не заставляв.
Тут у нас не заставляли, ні, нас не принуждали.
Нікого. Люди самі тупо пішли, продалися і все.
Кажу, паспорта я не собираюсь вам давати. Паспорт в мене як є, мій, то мій є. Я з вами з русскими жити не собираюся. Та ось ми, та ні, кажу, ми не ви. Я, моя родина, моя. Ви прийшли, чого ви прийшли сюди взагалі? Ми прийшли вас від бендерів. Та я кажу, я сама бендерка, кажу, і в мене солдати, ну я так грубо їм відповідаю.
А вони що вам?
А вони кажуть, та ну ось ж ви будете лучше при Путіну жити. Та кажу, хай він здохне ваш, кажу, Путін лисий, мій одногодка, той сімдесят год мені. сімдесят років, то. І він же ж, тільки я у, у цьому, ну, трошки він менший за мене. Кажу, гад ти, кажу, паршивий, прислав. Чого ти прислав нам пушечне м'ясо сюди? Не треба нам оцих хлопчиків молодих. Мені теж жаль, я мати. Я рожала, і кожна мати рожає. Ну, кажу, чого ви приїхали сюди? Чого ви прийшли на нашу землю? Правильно? Правильно, я кажу. Кажу, у мене син тепер пішов, а я тепер плачу за його, тому що я мати, я його родила. А ваша мати каже, забирайте золото, везіть туди, щоб ви, кажу, подавилися були. Бо вони ж нас же ж обкрадають і везуть. Ну, вони не довезли його. Кажу, ото хай там раки їдять. І золото, і їх разом. Дай Бог їм здоров'я на, на тій річці на нашій, де вони будуть перепливати. Нехай вони там собі здоров'я получають у річки. О, ну, давали трошки тут, нам, отут давали нам, трошки кашу давали їсти.
Нічого взагалі не працювало.
Нічого не було. В кого ще що отак запасливі були, там Бабіцький фермер, він муку людям продавав, можна було що-небудь там висівки купити, там кое-що кормить, в кого, якщо хазяйство було, пшеницю продавав, можна було взяти. А так, ніякого ні магазина, нічого.
Ми півтора місяця жили без нічого, теж ж пенсії ж нема, цих нема. Ну, а потім уже ж я вже взнала, бо теж ж так ніде не ходю. Тоді вони потрошку почали давати. О, ну.
А ви з ними спілкувалися, що що вони?
Боже вас збав. Ну як, а що я, я з ними буду спілкуватися? Дали спасибо. Пішла у гуманітарку, очереді всі, вся Олександровка стоїмо в очереді по чотири, по п'ять, по шість часов. Дали там, да, консервочки давали, все.
Газу в мене немає, балону немає. На плиті тягаємо дрова. Ну, немає нічого. Сидимо так. О, в підвалі сидимо, вікон нема, двері немає, повибивало, повиносило з рамами, вікна повиносило. Криша тече, потолки попадали. Нема нічого хорошого. Люди добрі, нема чим повалитися. Маленькі внучки, чоловік, я, батько чоловіковий, старенький дідушка. О, нема. І коли воно буде, помощь ця. Дощі, сніга, морози, нема де бути, зима йде.
А давно?
Зверталися ми за дрова, щось не беруть трубку. Дзвонила раз, другий раз. Ніхто трубку не бере, ніхто не відповідає, не хоче ніхто балакати, та і все. О, а позамініровано кругом, ми боїмося посадку йти собирати дрова. Нема чим топити. Ну, стільки, стільки оця війна йде, стільки ми сидимо в підвалі.
З утра до вечора дожи- дожить, і з вечора до утра. А таке настроєння було, що стріляли, не вийти, не проїдь, нічого.
А це, кажуть, гуманітарку ж десь дають. Та думаю, підемо же ж та й щось, може ж, получимо.
Оце почали давати допомогу, ми почали ходити. А то ми такого нічого не бачили. Сиділи в підвалі. Невозможно було вийти з хати.
А часто зараз це гуманітарку дають?
Ну, оце відколи почали давати, давати сюди, і ми почали ходити. Це стільки вже з місяць, навіть, чи більше, навіть, як дають.
Ну, хліба скільки вам давати, скільки проживає?
Сколько дасте на чоловіка, сколько мені більше не надо.
Так я ж питаю, скільки, это, скільки вас проживає? Підпис пакет і дві хлібини.
Я з бабою живу.
Це взагалі дуже хороші пакети.
Там дуже багато і крупи, і консерви,
І крупи, і тушонки, дві консерви, чай саме головне. Це любому, і мукичка, і олійка.
і печиво.
Дуже.
А хто це видає?
Е, е, якась ото дівчинка привозила, хто це нам таке?
Не красний, не червоний хрест, ні, ні.
Як, якось... Ні.
Дуже вдячні.
Ні, да, то, да, вообще, вообще.
Дякуємо, дякуємо всім, хто за нас би, переживає, хто безпокоїться.
І, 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 да, да, все хорошо, все добре. Там дві банки куриної тушонки, і сардіна, і килька, сухарики, головне, що до чаю.
І, і якісь оці очки, м, е, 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 хлібці. Ну, в общем, все дуже.
Крупи, ну, ду- дуже хороше, хороше.
Всі все хороше дають, ми дуже вдячні нам.
Ну, а давно?
Як наші зайшли,
Да, оце четверту чи п'яту вже зразу і той.
да.
Перва нам взагалі привозили там воєнні.
Четвертого освободили, а десь, мабуть, шостого, може, отак.
Да. Ну, оце почали, привезли, оця фура, машини, і лікар, лікарі були чи ці.
І пошти щонеділі або й два рази на неділю.
Да, да.
Вчора отримали п'ятсот, сьогодні сімсот пакетів гуманітарки. І ось отак ось цим селом, власне, її розвантажують і потім роздають людям. Так, а поки росіяни були, що не давали гуманітарку
Ще.
Ні,
вони, ні?
Ні.
ні.
Вони, росіяни, давали, вони отам, так хто туди, ми боялися, ми взагалі не ходили.
Нас же ж го, го... Так ми туди не ходили.
Ми, а вони давали аж де биткомбінат, якщо ви знаєте.
А ще хочемо сказати, голова, е, мі- е, наш голова, де вона?
Ага. А, да.
В Кривий Ріг м, утекла. Руски зайшли, вона їм ключі в руки.
Ну, а що це? Це?
І все, і втекла.
І все, і втекла.
І ми, ми безпризорні, як сироти тут були.
А руські давали, вони дава-, вони навіть возили по домам, старикам. Ну, люди навіть боялися, що типа не брать одних, ви розумієте це? А вони казали, що ви не нуждаєтеся, типа. Я знаю за Новодмитровку, там був якийсь такий інцидент.
Угу. Я ж кажу, а наші власті побросали нас на призволяще.
Ну, а ми взагалі ніде не ходили. Це дуже далеко було, ми в кущі вилітали, дорога їдуть, Елка, Зетка, Елка, магазини вони бо поробили. За гідрою, у нас називається район по гідру і після гідри. Ми після гідри. У нас, слава Богу, церква, сам Бог милував, і ми оце тут точки, як би сказати,
Добрий день. А підкажіть, працює церква, ні?
Доброго здоров'я. Ну, якщо треба відкрити, то <clears throat> настоятельниця відкриває, яка тут.
Ні, ні, я маю на увазі вообще от на свята, там, на в неділю.
Да, ба- приїжджає батюшка, да, праве.
Приїжджає, да? Ага.
Ну, не, не кожну неділю, через неділю. Ми ходимо в церкву, ставимо свічки.
приїжджали, привозили батюшку з Малої Олександрівки. Ми лічно ходили до церкви. Все.
Богу молилися і свічки ставили, щоб тільки наші швидше прийшли.
Да, і свічки все. Да. І, лі-, і нам привозили навіть туди медикаменти, оце от іменно його
Оце Кулініна е, із Кривого Рогу, вона, вона дуже багато району допомагала.
передавали. І що, що кому можна було, ті люди і давали. І сюди нам приїжджали, медики давав, м, з Кривого Рога, взагалі врач приїжджав, розказував, кому що, і давали.
Люди не повертаються.
Та ну, повертаються, звісно. Мало, ну по- сюди, сюди ні, а там, де ото більш-менш спокійно було, туди повертаються. Приїхали, хати розбиті, що сюди вертатися? Опять поїхали, да. Особливо там, де дітки є маленькі, там школа ж і все остальне, смисл сюди вертатися. Ну, це таке. Ну, почали, я ж кажу, вже газу, це ж я біжу бігом з газом вже ж, вже запустили газ. Зараз треба дивитися, що там, щоб же ж взрив не був вже газовий.
Ну, газ дають уже, газ уже, скажімо, Маяковська вулиця, тут по вулиці вже, ну, з тої сторони тянуть.
То й світло теж обіцяють. Ну, ну так, там через ліс, там міни, то, то це ж сапери, то, то довго. Бо, ну, за річкою Білоусово, там уже світло є. Так що чекаємо, якось буде.
Та, в принципі, гуманітарку возять. Магазини потихеньку відкриваються, так що комунальники вже почали працювати.
Оце хай Господь Бог нам помагає, нашим дітям, нашим солдатикам і моєму сину. І оце все. І оце хоч би, щоб, щоб оце ще на нас не, не, це, не стріляли. Тому що вони ж там же ж, вони ж тут недалеко. Ну, треба просто це пережити. Коли ракета летить над моєю хатою і вона розривається, то, вибачте, у сімдесят років можна і, і, і розірватися. Я молю Бога, Господі, дивлюся, танк їде, я злякалася, дуло отаке, а коло нас там в балки стояли ж сепаратісти, ж ті ж за такими дулами. Як гагахне, так отако двері трусяться, і ми трусимося, тому що потолок починає падати. А тоді вже йдуть, думаю, Господі, та кажуть, наші ж ідуть, дивлюся, дуло здорове, ой, Господі. А тоді дивлюся, наші нашивки, наші хлопчики, я вискочила, вже ж їм і рада, і все, кажу, Боже, а мій же ж там же ж теж служиш, він же ж з февраля місяця. Не знаю, як там він, що він там. Ну, дай Бог всім, всім солдатикам, всім нашим діточкам. Я, я кажу, я встаю, лягаю, встаю і кажу, Господі, спасибо моєму сину солдату, спасибо всьому. Ну, у мене син ще служив у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, перший пішов, йому зараз п'ятдесят років. Він пішов теж ж добровольцем, пішов на Харків. Чекай, ой, Боже, на, на Донецьк. Ну, там медаль показав мені, показав мені флаг пробитий усіми собратимами. Багато сильно їхніх собратимів його по цей погибло. Кажу, сина, а оце... Каже, мама, я пішов тебе захищати. Тоді захищав. Каже, я тоді пішов, хто тебе защитить? Ніхто. Я.
Флаг вони четвертого повісили. Віталька, коли до нас заскочив із воєнним ото.
Четвертого. Ми перший раз, як побачили, Боже, я впала, я їм ноги цілувала, я плакала, я не могла.
І флаг, ми як побачили, ми впали на коліна. А ко- там же, а ми ж на, ми ж на, лі- на центральній не дійшли.
Чоловіки наші плакали. Ми такі раді були.
А тоді, як приїхали вже на наш край, відсіля, де наші були воєнні, дівчата були, ми тут їх зустрічали. <laughs> Ну, взагалі,
Та, я ж ми криком кричали на всю вулицю. Я, я ж як побачила перших солдатів, вони, що ви робите?
це все страшне.
А я не можу встати, я за ноги їх схватила, я цілувала. Я...
Світла нема у Великій Олександрівці, як і у більшості сіл Херсонської області. Але тут є найголовніше – тут є люди, і тут живуть діти. І всі вони вірять у найважливіше – у якнайскорішу перемогу України.